Вітаю усіх! Знову мої індики. Індики пасуться. Через деякий час біжать на пісок поповнити запаси для травлення. Ось так вони збирають піщинки для кращого травлення корму. Вітру сьогодні немає, вони себе комфортно почувають. Коли є вітер, їм некомфортно, стараються утікати кудись. Тепла великого не потрібно, зараз є плюс два. Ті, хто поповнили запас піском, йдуть далі на траву пастися. Вибирають зелену траву. Дякую за увагу.